Сьогодні я вже той час згадую досить спокійно, але тоді я дуже хвилювалася і за нас, і за Максима.
В дві тисячі чотирнадцятому році з Лерою вирішили виїхати з Дружківки до її батьків. Ну і тоді ми були молодими, не знали, чим ми будемо взагалі займатися.
Максим навчався, влаштувався на роботу, і тут ще ця травма, дуже я хвилювалася в цей період, вдома війна, а тут коханий у важкому стані.
Я підпрацьовував на будівництві і одного дня отримав важку травму стегна. Лікарі мене прооперували, але реабілітологи не хотіли братися за моє відновлення. Тому я почав відновлюватись сам, шукав відео в інтернеті і займався самостійно.
Коли він відновився, по-перше, я була вражена, що він це зробив самостійно, бо прогнозів ніяких не було в нас. Це було для нас такий перший крок з його сторони в вибору його професії.
Тоді я точно зрозумів, що буду працювати у сфері реабілітації і масажу. Ну і з цього все почалося. Мене звати Максим. Наразі працюю реабілітологом, фізичним терапевтом, керую власним центром реабілітації у місті Полтава. Наша історія почалася, напевно, ще з дві тисячі одинадцятого року разом з Лерою. Но більш такі е, кульмінаційні події відбулися в дві тисячі чотирнадцятому році, коли в Донецькій області почалися бойові дії. Ми самі родом з міста Дружківка. На наших очах збивали літак, ми почули цей бухкіт, гаміт, як це все падало, розбивається. Ну, в общем, дуже було, дуже було страшно.
Ми почули вибух, потужний був вибух, ми не розуміли, що це було. У нас не було зв'язку, ми просто бігли на зупинку, чекали той автобус, всі ж шоковані, що це відбулося. І ми приїхали до батьків і вирушили одразу в, на гараж, в підвал, бо ми розуміли, що нам потрібно десь ховатися. Важко, але зараз вже згадуєш, ну, мені здається, що тут ми вже страшніше <laughs> пережили.
Потім було прийнято рішення після цих всіх подій поїхати до батьків Лєри, перебути в них якийсь час. Вони жили в іншій області.
Коли ми приїхали, я одразу влаштувалася на роботу, та й Максим, в принципі, одразу влаштувався, він підробляв то на стройках, то на заводі. Я влаштувалася в кондитерську фірму, Максим же ще і навчався.
Якраз коли ми були у батьків Лєри, я отримав травму ноги. Травма була досить серйозна, досить важка. Лікарі казали, що в тебе було чотири міліметри до того, щоб зробити ампутацію ноги.
Мені подзвонив їхній Прораб і каже, Максим відрізав собі ногу. Я, я не пам'ятаю, я, мені таке, як я там то лі свідомість втратила, я потім прийшла в себе, а викликали мені машину, я якраз їхала туди і під'їхала одночасно я і швидка. То я вже побачила, що йому наложили просто якісь палки, зафіксували ногу. Оця ж вся не дуже приємна картина з цією кров'ю, але ну, нога його була з ним. Це було найголовніше. Е, і все, ми поїхали, я вже потім, потім на швидкій поїхала з ним. В принципі, ніхто нам не, не давав... Щас. Чого я реву? Ніхто мені не давав ніяких пояснень, що буде, його просто забрали на операцію і все, вже там чекала. Операція, ну, годин п'ять йшла. Потім вже вийшов лікар, каже, вам просто повезло, то що він, ну, там, якісь міліметри він не дістав до кістки. Тому я була цьому рада. Він прийшов в себе, мене це заспокоїло, все було, в принципі, він був в позитивному настрої, що все добре, все хорошо, він відчував свою ногу. Він був в лікарні деякий період, потім ми відпросили його додому, бо потрібна була йому допомога. Він, ну, однією ногою взагалі не, не вставав на неї, нічого. Вона там в гіпсу була повністю. То я попросила його додому забрати і вже там за ним доглядала вдома.
В тому місці, де ми були, був один лише реабілітолог на все місто. Я коли до нього прийшов, він сказав, махнув рукою, типа, що іди, ну, тут, тут все, тут, тут все з тобою ясно, іди. Ну, це мене якось так заділо. У мене тоді ще не було освіти реабілітолога. І якось своїми силами вдалося себе відновити.
Він був на костилях, йому вже зняли гіпс, і ми, він мене просив сходити з ним просто на площадку, де він грав в баскетбол. І я вже тоді розуміла, що він на костилях, але він піде, він буде грати, він стояв на одному костилі, я йому кидала м'яч, і він грав.
За прогнозом лікарів давали мені шість місяців до того, щоб повернутися у спорт. Але вже через три з половиною місяці я поїхав на змагання з баскетболу.
Ну, це гордість за нього, за його справу, ну, це справа його життя. Мабуть, тоді якесь натхнення він давав і мені, того що я бачила, що він не розкис на кроваті лежить, він став, пішов і каже, все буде нормально, буду відновлюватись.
Минув рік, ми повернулись назад, тому що ну, дом, дом є дом. Ось, і далі у нас так закрутилось життя, ми одружились, народилась донька, намагались там працювати в Дружківці, але місто невеличке, роботи небагато.
Наскільки ми могли, настільки ми там і трималися, і розвитку не було.
Я виставив своє резюме на сайти з роботою різні, і е, були пропозиції з Києва, з Одеси, і оце була пропозиція з Полтави, яка зацікавила. Це був фітнес-клуб. І так у нас закрутилася оця вся історія з Полтавою.
Як зараз пам'ятаю перші, мабуть, свої два тижні, коли я казала, я хочу додому. Важко, важко за що того, що ти нікого не знаєш. Я чекала Максима постійно вдома, коли ж він вже прийде, бо мені ж потрібно з кимось порозмовляти. Хотілося додому, і мені здавалося, що це не моє місто. Був певний період, коли мені потрібен був час адаптуватися.
Потім почався перший локдаун, карантин, да, так званий наш ковідний, то нам сказали, що ребята, тримайтесь, грошей немає, піняйте самі на себе. Було трошки відкладених грошей, і на ці відкладені гроші відкрили маленький кабінет, там купили кушетку, купили там саме просте обладнання і ну, на, на той час займався тільки масажем. Потім так сталося, що ми трошки розширили мій кабінет, і на той час Лера вже теж навчилася робити масажі, пройшла деякі курси, деякі навчання. І потім ми разом з нею влаштували сімейний подряд у цій сфері.
Я працюю виключно з жінками, проводжу масажі, всі види масажів, а також корекція фігури. Коли почалась війна, в Полтаві дуже багато було клієнтів моїх там з Харкова, з Києва. Я працюю з вагітними, і я тоді запустила акцію, що я їх беру безкоштовно. Я зробила такий вклад, і від цього теж отримувала задоволення, що я можу хоч якось допомогти в такий важкий час. Мені це цікаво, бо я бачу результат, я бачу щасливе обличчя жінки. Дівчата після масажу, вони виходять розслаблені, тобі вже краще, ти можеш трошки бути, бути більш зосередоточеною на чомусь.
У двадцять третьому році відкрився басейн, це Акваарена в Полтаві. І я думаю, що треба просто спитати, чи є в них тут приміщення, тому що досить класне місце, де багато людей, які займаються своїм здоров'ям, спортом, просто активним відпочинком. І такі послуги, як реабілітація, масаж, дуже е, тут будуть доцільними.
Я йому тоді казала, ні, не буде, ну, це щось космічне, це ні. Я казала, Максим, та ну, це ж, це що зараз такий крок, нам потрібні люди, де їх брати. Але все одно, в нас так завжди. Він, в нього ідея, мені потрібен час, щоб це переварити.
Страшно було капець. Бізнес це, це, це завжди якийсь риск, да, е, як в плані фінансів, так і, ну, в плані, ну, взагалі психологічному.
Найбільшим викликом було поєднати роботу центру і сім'ю. Оце було викликом, бо ми поки робили тут ремонт, ми розлучалися два-три рази. <laughs> Бо зробити ремонт в квартирі, зробити ремонт, відкрити якусь справу, це, мені здається, одне те саме. Ми з Максимом вже робили разом ремонт, але тут я казала, все, ми не витримали цього всього, ми розходимося. Але ні, витримали.
Ми сіли, переговорили з нею, роз, розділили наші обов'язки, чим вона займається, чим я займаюсь. І зараз у нас все от як, як треба, все по полочкам.
Він е, хотів приймати якомога більше військових. У нас, в принципі, був акцент на, на початку на військових, що ми хочемо їм допомагати безкоштовно. Для того, щоб їх брати в більшій кількості, нам потрібно були люди, які з нами зможуть працювати.
Ми допомагаємо на волонтерській основі тим, тим хлопцям, які важко поранені, які перенесли там якісь досить важкі операції, можливо, ампутації і так далі.
Я навіть іноді забуваю, що ми е, правимо вже таким центром. От, ну, мені воно як, ну, ну, як так і треба. От коли дівчата мої приходять, які мене давно не бачили, які були в кабінеті там останній раз, вони приходять і кажуть, боже, Лєра, у вас тут яка клініка, у вас тут таке. А мені таке, ну, добре, чудово. Я цим дуже пишаюсь. Я пишаюсь, що ми можемо надавати такі послуги. Я пишаюсь, що ми бачимо такі результати, що ми можемо дати такі результати. Але воно робиться якось від душі. Я роблю це і чудово. Я можу сьогодні допомогти і чудово. От в мене такі відчуття.
В плані розвитку хотілося б розширити спектр послуг, закупити обладнання, трішки розширити ще Приміщення, можливо, і додати тоді туди ще ряд послуг для реабілітації, щоб люди могли там після умовно якихось операцій відразу проходити реабілітацію в умовах стаціонарної реабілітації.
Це комфортно працювати разом, бо в тебе є одна справа, яку, як, якою ви один одного поєднуєте. Тобто в деяких моментах Максим може мені дати, дати якусь пораду або закрити моє якесь питання, і з якоїсь сторони я його можу підтримати або щось порадити.